Далі говоримо про результати обміну і розширення російського впливу в Африці. Цим, чим це загрожує, до нашого етеру доєднується представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Пане Андрію, добрий день. Дякуємо, що знайшли час для Суспільне студія.
Вітаємо.
Пане Андрію, сьогодні, сьогодні відбувся новий обмін військовополоненими.
Вітаю вас, доброго дня.
Що можна говорити про те, на якому етапі тепер робота із продовження цих обмінів, чи можна очікувати їх найближчим часом?
Так, можна і треба. І сьогодні, зокрема, продовжувалися перемовини стосовно наступних, наступних етапів обміну. Весь реалізація домовленостей в Стамбулі весь час супроводжується інформаційними провокаціями, різного роду дезінформацією і відповідними заявами і спекуляціями з боку представників держави-агресора. Ми бачили це огидне шоу на темі репатріації тіл загиблих захисників, де показувались начебто рефрижератори, які насправді знаходились взагалі не в місці обміну. І сьогодні, по суті, в процесі реалізації проведення обміну чергова хвиля провокативних заяв з боку Росії. Мовляв, росіяни готові щодня проводити, Україна на щось не, не погоджується. Україна абсолютно чітко дотримується домовленостей в Стамбулі і готова максимально інтенсивно проводити і відповідні обмінні заходи. Більше того, саме представники Росії, уповноважені, які безпосередньо займаються обмінами, пропонували переносити на довший період. І, і переговорна група українська сьогодні наполягала на тому, щоб наступні етапи відбувалися швидше і найближчим часом, і так і буде. А вся ця заява носить виключно політичний, інформаційний, точніше дезінформаційний характер. Ну, в таких умовах продовжується робота, і так найближчим часом ми розраховуємо на наступні добрі новини, насамперед по категоріям, про які домовились в Стамбулі, це молоді захисники двадцять п'ять років і молодше, це важкохворі і важко поранені.
Пане Андрію, наскільки гнучкою може бути ця загальна цифра, про яку сторони домовилися у Стамбулі, чи потребує додаткових, скажімо, контактів, можливо, збільшення цієї цифри, чи йдеться про це на тепер?
Важливо, важливо говорити не про цифри, а про категорії. І завдання України, і те, про що домовились в Стамбулі, це домовленість, яка стосується категорії, тобто всіх на всіх в певних категоріях. І всіх на всіх категоріях важкохворені, хворі, важко поранені і полеглі, і молоді захисники. Конкретна цифра фігурувала стосовно репатріації і повернення тіл загиблих захисників.
Україна послідовно бореться за реалізацію формули всіх на всіх згідно міжнародного права, згідно духу Женевських конвенцій і будь-якої логіки і міжнародного права, і законів, і норм правил ведення війни. І в такому ключі і будемо рухатись далі.
Пане Андрію, днями в мережі з'явилася фотографія нашого військовополоненого з наслідками тих катувань, які він пережив у російському полоні, і ви підтвердили справжність цього фото. Наскільки часто взагалі трапляються такі історії, наскільки важливо транслювати через такі фотографії світові, що з нашими військовополоненими роблять росіяни в полоні?
Такі випадки не поодинокі, ну, але це особливо такий е, брудний випадок і пов'язаний, зокрема, з тим, що е, ось е, цей огидний надпис і катування це зробив лікар, який проводив начебто е, операцію. Ну, ще раз говоримо, це вже катування, та які стосувались не під час, е, не, не з боку військових чи спецслужб, ну це от такі от російські лікарі. Е, Навмисно не планувалось до виходу, просто в одному з регіональних центрів, де звільнений наш військовий проходив реабілітацію, вже український лікар, який побачив це, просто не, не, не втримався і цим шокуючим фактом зі світом. І світ має бачити. Зрозуміло, що ми дуже обережно ставимо, ставимось до поширення такого контенту, особливо всередині країни, тому що це питання чутливе, болюче для наших рідних, які чекають захисників. Але кожна міжнародна спільнота, кожна організація, яка займається питанням поводження з військовополоненими, кожна країна, яка, можливо, вагається і щось для себе досі не з'ясувала, має розуміти, з ким доводиться Україні воювати, захищаючи власну країну і власний суверенітет.
От, власне, сьогодні відбувається декілька одночасно міжнародних зустрічей і, ймовірно, можливо, такі чинники стануть вирішальними для наших міжнародних партнерів, партнерів у питаннях підтримки. Пане Андрію, ще одна тема, яку хочемо разом з вами сьогодні порушити. Росія в обхід санкцій продовжує розширювати свою військову присутність в Африці, постачаючи і сучасну зброю до зон конфлікту на південь від Сахари і посилюючи контрольовані Кремлем збройні формування. Про це повідомляє Associated Press. Які основні методи, за вашою інформацією, за вашими даними, Росія наразі використовує, власне, для розширення своєї присутності у Африці?
Абсолютно різні, від присутності незаконних бандформувань, яких іноді називають приватними військовими компаніями, які займаються там суто економічними інтересами, інтересами реалізації інтересів спецслужб, і саме спецслужбами керуються. До всіх інших форм і методів військової, економічної, а також непрямої присутності. Сьогодні був коментар, зокрема, про розширення так званої м'якої сили культурної дипломатії, тобто путінська Росія намагається відродити той вплив і те представництво, яке колись Радянський Союз мав на африканському континенті, і розширює ці програми навчання, фінансування різноманітних так званих культурних програм, і, і так стосується вивчення тої самої російської мови, тобто і тут мова має значення. Але, звичайно, це все просування, за яким йдуть і економічні інтереси, політичні інтереси російської експансії і робота спецслужб, завдання, контроль природних ресурсів, корисних копалин, підтримка тих чи інших режимів, виключно з метою збагачення і поширення геополітичного впливу, а також розширення зони протистояння із демократичним світом, із європейськими країнами і Сполученими Штатами Америки, використовуючи вже в тому числі і африканський континент.
Пане Андрію, говорячи про співпрацю Росії та Північної Кореї і е, доступ Російської Федерації до виробничих потужностей К Н Д Р, яку, е, яку Росія отримує на, на основі двосторонніх домовленостей з цією, з цією країною, йдеться, наприклад, про балістику і, і ударні дрони, яким чином це може вплинути на здатність Російської Федерації до агресивних, до продовження агресивних дій в Україні?
Режим Північної Кореї надзвичайно потужно допомагає путінській Росії. Без такої підтримки інтенсивність бойових дій була б значно меншою. Це вже не, не нова інформація. Фактично, кожен другий артилерійський снаряд, випущений в бік України, він сьогодні росіянами, він сьогодні північно-корейського виробництва. Це мільйони снарядів, вже далеко за шість мільйонів, і постачання продовжується крупними партіями. І так мова йде в тому числі про балістичні ракети, і про артсистеми, а також інші види як озброєнь, так і транспорту. Тобто тут навіть не жива сила відіграє ключову роль. А що стосується розширення
Пане Андрію,
для Північної Кореї, тому що це додаткова,
так, так, маємо.
додаткова загроза для,
Угу. Продовжуйте, будь ласка.
для Південної Кореї, вочевидь, і для Росії, яка в такий спосіб буде ховати виробництво від Сил безпеки і оборони України, щоб не дотягнулись до, до них.
Зрозуміло.
Тому так, такі плани
Пане Андрію,
Дякуємо.
агресора є.
так, щиро дякуємо вам.
Дякуємо за ваші відповіді. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, відповідав на наші запитання.